Грудень дві тисячі вісімнадцятого року. Окленд, Нова Зеландія. Молода британка Грейс Міллейн здійснює свою мрію – подорож навколо світу. Вона сповнена планів, а її соціальні мережі рясніють яскравими фото з подорожі. Але напередодні свого дня народження дівчина раптово перестає виходити на зв'язок. Один вечір, одна випадкова зустріч і сотні записів із камер спостереження, які згодом переглядатиме весь світ у пошуках відповіді. Сьогодні ми детально розберемо справу, яка не лише змінила уявлення про безпеку цифрових знайомств, але й змусила цілі держави переглянути свої методи правосуддя. Це історія про те, як мовчазні свідки допомогли розплутати найскладнішу брехню, і про те, чому це розслідування назавжди залишиться в пам'яті мільйонів.
Цей матеріал створено на основі відкритих джерел, виключно з документальною та просвітницькою метою. А автор не має на меті романтизацію злочинів або виклик надмірної емоційної реакції. Ми прагнемо об'єктивного викладу фактів з повагою до пам'яті жертв та почуттів усіх учасників подій. Відео містить опис реальних подій, що можуть бути важкими для сприйняття. І якщо ви є вразливими до подібного контенту, наполегливо радимо утриматися від перегляду.
Грейс Емі Роуз Міллейн народилася у Есексі, Англія, в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Вона була третьою і наймолодшою дитиною у родині Джиліан та Девіда, маючи двох старших братів. Весела, товариська дівчина, яка багато часу приділяла своїм творчим хобі, але головним пріоритетом у її житті завжди залишалася родина. Коли Грейс було двадцять один, вона отримала ступінь бакалавра з реклами та маркетингу в університеті Лінкольна. І перед тим, як розпочати, так би мовити, доросле життя, дівчина планувала втілити мрію ледь не кожної людини – побачити світ. У випадку Грейс це означало взяти на плечі рюкзак і весь наступний рік подорожувати. Першою точкою омріяної solo travel стало західне узбережжя Південної Америки. Дівчина провела кілька днів у Перу, після чого вирушила у шеститижневу пішу подорож. Дорогою вона зустрічала багато інших мандрівників, із задоволенням ділилася сторіс та світлинами у Інстаграм, і головне, завжди була на зв'язку зі своїми рідними. дев'ятнадцятого листопада дві тисячі вісімнадцятого року Грейс Міллейн прибула до Нової Зеландії. За якихось два тижні дівчина планувала святкувати свій двадцять другий день народження. Тож, провівши більше тижня у дослідженні численних островів пішки, тридцятого листопада вона вирішує зробити кількаденну перерву у хостелі в Окленді, де окрім Грейс перебували й інші мандрівники. Молода та авантюрна і не обтяжена жодними зобов'язаннями дівчина проживає своє найкраще життя у подорожі далеко від друзів та рідних. Звичайно, не бажаючи бути самотньою у такий особливий для неї день, Грейс вирішила зазирнути у додаток для знайомств і вже ввечері першого грудня вирушила на зустріч із хлопцем із Тіндера. Молоді люди домовилися випити трохи коктейлів у популярному розважальному комплексі Sky City у діловому центрі Окленда. Логічний вибір для першої зустрічі. Багато людей, багато відеоспостереження та й не надто пізній час. Близько вісімнадцятої години вечора камера у холі хостела фіксує, як дівчина, одягнена у коротку чорну сукню, вирушає на зустріч з маленькою сумочкою в руках. На наступному кадрі видно Грейс із високим статним чоловіком у блакитній сорочці. Хлопець явно налаштований дружньо і вирішив приобійняти нову знайому. Проте дівчина ніби й не надто зраділа такій тактильності. Проте за кілька годин на відеоматеріалах з бару Грейс здається вже більш веселою та задоволеною, що підтверджує і її листування із подругою. Вона писала, що новий знайомий здається їй хорошим хлопцем. «Я так добре ладнаю з ним», – написала дівчина. «Він менеджер у нафтовій компанії і живе у готелі неподалік. Здається, вечір проходить чудово». Приблизно через годину вони перемістились до бару під назвою Blue Stone Room. Молоді люди сміються, в якийсь момент навіть цілуються. Однак пізніше, коли Грейс відійшла від столу, на камери потрапив дивний інцидент. Новий знайомий чомусь бере її сумочку, недовго щось шукає там, очевидно забирає те, що шукав, і кладе аксесуар на місце. Після двадцять першої тридцять пара з'являється на зовнішніх камерах з вулиці. Цього разу він тримає Грейс за талію, а вже за кілька хвилин обоє заходять у готель, де зупинився чоловік. Наступного дня рідні та друзі дівчини почали вітати її з днем народження. Однак Грейс, яка до того буквально бомбардувала близьких подробицями та фото з подорожі, не відповіла на жодне привітання. Варто зауважити, що Окленд випереджає час у Лондоні на дванадцять годин. Тобто можемо припустити, що на момент, коли Грейс почала отримувати привітання від рідних, для неї вже був би вечір другого грудня. Тож навіть якщо дівчина залишилась у готелі із новим знайомим на ніч, до цього часу вона вже в будь-якому разі мала б вийти на зв'язок. Проте цього не сталося ні в день народження, ні наступні кілька днів. Тим часом її родина на іншому кінці світу, хоча й не знаходила собі місця від хвилювання, та все ж припускала, що Грейс могла надто захопитися своєю подорожжю, святкуванням чи новими знайомствами, і просто руки не дійшли відповісти на повідомлення. Хоча ці припущення здавалися все більш абсурдними, коли дівчина не відповіла і на дзвінок по FaceTime. Коли минуло більше доби без жодного зв'язку із Грейс, паніка все-таки перемогла, і четвертого грудня дві тисячі вісімнадцятого року її батьки звернулись до поліції Окленда із заявою про зникнення. Новина про зниклу туристку швидко стала номером один у всіх місцевих і не тільки виданнях. Про швидкість поширення у мережі не варто й говорити. Пізніше цей випадок навіть припишуть до так званого синдрому зниклої білої жінки. Цей термін підкреслює непропорційно активну або навіть незаслужену увагу ЗМІ до зниклих білошкірих, конвенційно привабливих жінок середнього класу.
Яких зображають безневинними і чия історія миттєво привертає увагу, тим самим затьмаривши інші схожі випадки. Однак, не в останню чергу, саме завдяки цій інформаційній хвилі, поліція Окленду та родина Міллейн отримає відповіді на свої запитання. Подолавши майже двадцять тисяч кілометрів та витративши близько тридцяти годин на дорогу, батько Грейс, Девід Міллейн, прибув до Нової Зеландії сьомого грудня дві тисячі вісімнадцятого року. Він виступив на прес-конференції місцевої поліції із закликом до громадськості допомогти з'ясувати долю та місцезнаходження його доньки.
I'm David Millane, Grace's dad.
Доброго дня всім, я Девід Міллейн, батько Грейс. Дякую за те, що прийшли сьогодні.
Thank you for, thank you for coming today.
Як ви знаєте, Грейс зникла безвісті кілька днів тому.
As you know, Grace has been missing for several days. We last had contact with her on Saturday the first of December.
І востаннє ми спілкувалися з нею у суботу першого грудня. І як родина ми були надзвичайно стурбовані її благополуччям.
And as a family, we've been extremely concerned for her welfare. Grace is a lovely, outgoing, fun-loving, family-orientated daughter.
Грейс мила, товариська, весела, сімейна дівчина.
Grace has never been out of contact for this amount of time.
Грейс ніколи не зникала зі зв'язку протягом такого часу. Зазвичай вона щодня спілкується з матір'ю, зі мною, двома своїми братами і членами родини у соціальних мережах.
She's usually in daily contact with either her mother, myself, her two brothers, members of the family on social media. She arrived here on the twentieth of November and has been bombarding us with numerous photographs and messages of her adventures.
Вона прибула сюди двадцятого листопада, одна, і з тих пір надсилала численні повідомлення та фото своїх пригод. Ми всі надзвичайно засмучені, і зараз дуже важко повністю описати весь спектр емоцій, які ми проживаємо.
We are all extremely upset, and it's very difficult at this time to fully describe the range of emotions we are going through.
Тим часом інша група поліцейських займалася активними пошуками зачіпок. Найперше вони поспілкувалися з працівниками хостелу, де зупинилася Грейс, після чого стало зрозуміло, що до свого номеру того вечора дівчина так і не поверталася. Тоді у нагоді стала сторінка дівчини у Фейсбук. першого грудня вона оновила фото профілю і практично одразу там з'явився перший і з того часу єдиний коментар. Джесі Кемпсон написав: «Красива, надзвичайно сяюча». На той момент для поліції, як і для рідних Грейс, це ім'я було абсолютно незнайомим. У профілі чоловік зазначив, що проживає у Окленді, і цього було вже достатньо, аби офіцери вирішили поспілкуватися із ним. До того ж, Грейс писала подрузі про своє побачення у місті, тож скласти два плюс два було досить просто. Поліція залишила на голосовій пошті Джесі коротке повідомлення. Щось на кшталт «Ми розслідуємо зникнення молодої дівчини на ім'я Грейс Міллейн і вважаємо, що ви могли б бути корисним. Будь ласка, зв'яжіться з нами». І Джесі Кемпсон насправді здивував їх, відгукнувшись вже наступного дня. Чоловік підтвердив, що був із дівчиною на побаченні першого грудня, але більше нічим допомогти не може і, крім того, не може продовжити розмову, оскільки працює.
Тоді офіцери запросили його на особисту зустріч, і того ж вечора Джесі прийшов до відділку. Абсолютно доброзичливий, спокійний і готовий до співпраці. Жодного нервування, розгубленості чи банально страху. Настільки зібраний та врівноважений, наче ретельно готувався до цієї розмови. Чим, власне, одразу й викликав підозру у детективів. Кемпсон відповідав на кожне запитання, починаючи з моменту, як він вперше написав Грейс у Тіндері. І це не було щось типу «Привіт, не проти познайомитись?» Джесі написав так, ніби спілкується з цією дівчиною щонайменше останні кілька місяців, і от настав час запросити її. «Привіт, Грейс, як ти? Маєш плани на ці вихідні?» Хоча відповідь дівчини не була різкою, але вона й не виглядала як однозначне схвалення такої поведінки. Скоріше, увічлива, нейтральна позиція. Кемпсон же був досить наполегливим і запропонував випити коктейлів за його рахунок. Насправді, того вечора зійшлося дуже багато факторів, які могли б пояснити, чому дівчина погодилась на цю зустріч, хоча вони спілкувалися менше доби. По-перше, Грейс була дуже товариською і відкритою до нових знайомств. До того ж, її час перебування у місті був сильно обмежений. По-друге, це був переддень дня народження, і вона була не з тих, хто хотів би залишитися на самоті. Ну і зрештою, Грейс неодноразово говорила з подругою про те, що було б круто провести вечір з кимось із місцевих, щоб краще відчути колорит міста не лише як туристка. І Джесі Кемпсон, очевидно, здався їй тим, хто міг би влаштувати це для неї. Отже, за його словами, вони зустрілися ближче до дев'ятнадцятої години вечора, замовили поїсти у Енді Бургер Бар та випили немало коктейлів у тому ж закладі. Загалом чудово провели час і близько двадцять першої сорок розійшлися. Кемпсон наголосив, що, незважаючи на це, Грейс не запрошувала його до себе, і він також провів ніч у своєму готельному номері абсолютно один. Чоловік, однак, не приховував свого захоплення і зацікавленості у дівчині і сказав, що запросив її на ще одне побачення наступного дня. І ніби як Грейс погодилась, але більше не виходила на зв'язок. Що стосується вечора першого грудня, після того, як він попрощався із дівчиною, за його словами, це був лише дружній поцілунок у щоку, типу «приємно познайомитись». Він не захотів повертатися в номер одразу і пішов до спортбару випити ще кілька келихів. Після чого все ж пішов до готелю, але лише для того, щоб допізна пити в барі наодинці. Наступного дня він прокинувся із жахливим похміллям близько дев'ятої чи десятої ранку. Він стверджував, що насправді почувався ще досить п'яним у той момент, і все ж захотів написати Грейс у Тіндері. Однак відкрив додаток і побачив, що дівчина заблокувала його. Це дуже збентежило Джесі і навіть образило, оскільки побачення напередодні здалося йому досить вдалим. Кемпсон, з його ж слів, взагалі дуже погано пам'ятав події, що відбувалися після завершення зустрічі із Грейс. Мовляв, був п'яний ледь не до втрати свідомості. І все ж зараз він був твердо впевнений у кожному спогаді і відповіді офіцерам поліції.
На той момент здавалося, що немає жодних підстав не вірити в його історію. Тож офіцер запитує Кемпсона, чи він надасть добровільно свою Д Н К для потенційного розслідування.
І, <clears throat> і ми насправді дуже стурбовані її безпекою.
We're very, very concerned for her safety, obviously. Um, it's entirely possible that she's been the victim of foul play.
Цілком можливо, що вона стала жертвою нечесної гри. Розумієте, що це означає?
Okay. You understand what that means? Yeah.
Як би ви поставились до надання нам добровільного зразку Д Н К, якщо ми зможемо порівняти його з чимось іншим?
What would your feelings be about providing us with a voluntary D N A sample in the event that we can compare that against something?
Ви погодились би на це?
Would you do that?
Сто відсотків так, я знаю, що не робив нічого поганого, тому я радий це зробити. Гаразд. На цьому етапі ми не знаємо, що трапилось з цією дівчиною.
At this stage, we don't know what's happened to this girl. Um, it's possible that somebody has killed her.
Цілком можливо, її хтось бив. Зрозуміло?
Okay?
Ти це розумієш?
You understand that? Yeah.
Чоловік не заперечував, але поставив дивне для даної ситуації запитання. «Мене заарештують за те, чого я не робив?» На що детектив відповів: «Ми лише намагаємося розслідувати зникнення цієї молодої дівчини». Кемпсон не знав, що насправді вже вистрелив собі у ногу. На момент цієї розмови поліція вже отримала чимало знімків з камер відеоспостереження. Із роздруківкою одного з них детектив повернувся до кімнати. Чоловік стверджував, що другого грудня прокинувся дуже п'яним ближче до десятої ранку. І частково це правда. Джесі Кемпсон дійсно виглядає не до кінця тверезим на цих кадрах. Однак на годиннику восьма ранку, і він заходить у ліфт сам, хоча камери в холі покажуть, що до готелю напередодні він зайшов із дівчиною. Цих кадрів та розбіжностей у розповіді Кемпсона було більш ніж достатньо, щоб придивитися до його персони значно пильніше. На момент розслідування Джесі Кемпсон виявився безробітним і жив на соціальні виплати, хоча раніше заявляв, що не може говорити із поліцією саме через роботу. І це була лише маленька крапля в океані його брехні та вигадок. Фактично, усе його доросле життя складалося із різних, нічим не підтверджених історій, які він розповідав то своїм друзям, то роботодавцям, партнерам та орендодавцям. Кемпсон – патологічний брехун і шахрай. Так, наприклад, він втратив роботу менеджером з продажів через те, що дзвонив на свій власний номер і казав керівництву, що закрив чудову угоду. Іншим разом він стверджував, що є професійним гравцем у софтбол і от-от має підписати контракт із новозеландською національною збірною Black Sox. Вісім тижнів його орендодавець чекав на оплату житла. І коли цього не сталося, він зв'язався з керівництвом клубу і брехню Кемпсона знову викрили. Фактично, він опинився на вулиці і без гроша, але це аж ніяк не заважало йому регулярно свайпати у Тіндері, де він і знаходив своїх жертв. Жертв шахрайства. Кемпсон, очевидно маючи привабливу для тих широт зовнішність, знайомився з молодими дівчатами, запрошував їх на зустріч, часто розповідаючи, що він чи то успішний менеджер великої корпорації, чи професійний спортсмен, а інколи член кримінального угрупування. Все це діяло, і коли наставав день побачення, він просто грабував їх і зникав, не заплативши за вечерю.
Інколи Кемпсон грав у довгострокову гру, брехав, що у нього рак, і виманював гроші на лікування. Насправді ж, банально напивався і змінював нічліг один за одним, оскільки з такою біографією жоден орендодавець не бажав мати з ним справу. І як би там не було, усі ці подробиці стануть відомими поліції Нової Зеландії лише з часом. А поки що Джесі Кемпсон просто чоловік, який бачив зниклу дівчину останньою і явно плутається у своїх розповідях. Тож офіцери продовжили вивчати відеоматеріали, яких, на щастя, було більш ніж достатньо. О восьмій чотирнадцять ранку Кемпсон повертається до ліфту із валізою в руках. Коли офіцери попросили його пояснити, що відбувається на цих кадрах, він спробував заперечити, що взагалі виходив кудись так рано. Проте майже одразу з'явилася нова версія. Він купив валізу, аби зібрати усі свої речі і нарешті переїхати у орендоване житло. Чоловік наполягав, що валіза й досі знаходиться у нього, і він залюбки надасть її слідству, якщо це потрібно, оскільки нічого не приховує. Зауважу, що поліція у цій справі працювала дуже швидко, злагоджено і ефективно. Вже наступного дня, сьомого грудня, вони отримали офіційний ордер на обшук готельного номера. Але перш ніж ми перейдемо до результатів цього обшуку, подивимось, чим насправді займався Джесі Кемпсон у першій половині дня в день народження Грейс Міллейн. другого грудня дві тисячі вісімнадцятого року Джесі Кемпсон прийшов у торгівельний центр одразу після його відкриття, щоб придбати велику валізу, перекус і щось схоже на жувальну гумку. Повернувся у свій готельний номер і ближче до обіду викликав таксі, щоб поїхати за межі центральної частини міста. Цього разу він прийшов до салону оренди автомобілів і забронював червону Toyota Corolla. Кілька годин по тому Кемпсон пішов на побачення з іншою дівчиною з Тіндера. Його дивна розмова про поховання людей і друзів поліцейських, які саме розслідують купу справ про зниклих туристок, збентежили дівчину, і вона відмовилась сідати у його авто. Натомість поспіхом пішла з цієї зустрічі і заблокувала його у додатку. О двадцятій двадцять вісім того ж дня камера у ліфті знову фіксує Джесі Кемпсона. Цього разу в його руках набір професійних засобів для чищення і орендований миючий пилосос для килимів. Персоналу готелю він пояснив, що вилив пляшку вина на килим. Всього за годину, о двадцять першій тридцять, він знову заходить у ліфт із готельним візком, на якому лежать дві великі валізи. Кемпсон завантажує їх у раніше орендований автомобіль і за хвилину виїжджає з паркінгу готеля. Наступного разу він потрапив у об'єктив лише наступного дня. третього грудня о шостій п'ятдесят дві Джесі Кемпсон зайшов до придорожнього супермаркету, щоб придбати лопату.
За дві години по тому він з'явиться на автомийці самообслуговування. сьомого грудня дві тисячі вісімнадцятого року команда криміналістів провела ретельний обшук у готельному номері Джесі Кемпсона у City Life Hotel. На перший погляд, кімната триста вісім виглядала абсолютно такою ж, як і десятки інших. Однак варто було спеціалістам застосувати трохи органічної хімії. Люмінол – органічна сполука, яку змішують із перекисом водню і розпиляють цей розчин на потенційному місці злочину. Він жодним чином не пошкоджує Д Н К і працює навіть краще там, де намагалися скористатися кисневим очисником. Реактив миттєво вступає в реакцію із залізом, яке, як ми знаємо, міститься у нашій крові, чим змушує плями, якщо такі є, виділяти яскраво-блакитну хемілюмінесценцію, тобто світитись без будь-яких додаткових приладів. Тож саме цю картину і побачили перед собою криміналісти у готельному номері Кемпсона. Величезні плями крові просто посеред кімнати, бризки на холодильнику, сліди пальців ніг та купа слідів від взуття. Вбивця пройшовся забрудненими черевиками по всій кімнаті. Ця зачіпка, однак, доводила лише той факт, що чиясь кров знаходиться у цьому приміщенні і хтось дуже ретельно спробував відмити килим. На жаль, сліди є мікроскопічними і частково зруйнованими, а тому неможливо провести порівняльний аналіз чи визначити, кому належить цей зразок, лише те, що це кров людини. По завершенню процедури Джесі Кемпсон був офіційно заарештований за підозрою у вбивстві Грейс Міллейн. Його повторно доставили у поліцейський відділок, де тепер, розуміючи своє становище, Кемпсон докорінно змінив свою попередню історію, починаючи з моменту, коли вони з Грейс увійшли до його номера.
Вона почала розповідати мені про п'ятдесят відтінків сірого.
She started talking to me about uh, Fifty Shades of Grey.
Ми почали займатися сексом.
We started having sex. At first it was it was just normal.
Спочатку це було просто нормально.
Um, and then she
І потім вона запитала мене, чи можемо спробувати зв'язування, займаючись типу більш жорстким сексом.
asked me if we could get into uh, bondage, having more violent sex. Um, we ended up on the floor, um, and then she told me to hold her throat.
Ми опинились на підлозі, а потім вона сказала мені тримати її за горло.
Um, so I went into the shower,
Потім я пішов в душ. І потім я пам'ятаю лише те, як я заснув, стоячи у душі.
and and then all I remember is falling asleep in the shower. I, I, I stop.
Потрібно зупинитись. Мені потрібно йти.
За його словами, після цього він не пам'ятає, як дійшов до ліжка, але згадує, що у кімнаті було дуже тихо, тож зробив висновок, що Грейс просто пішла. А коли прокинувся наступного ранку і зрозумів, що вона мертва, був наляканий і шокований. Кемпсон запанікував, що його звинуватять у вбивстві, і не став дзвонити у екстрені служби. Натомість поклав тіло у валізу та поїхав, щоб поховати його.
Ми дуже скоро підемо звідси, і ти збираєшся відвести нас туди, де ти поховав її.
We're going to head out of here very soon, and you're going to take us to where you buried her?
Um, she will likely
І її, ймовірно, обстежать завтра. У якийсь момент, і після цього лікар-патологоанатом проведе розтин.
at some point, and after that, they'll a pathologist, specialist doctor, will perform. They're very skilled establishing death.
Вони дуже вправні у встановленні причини смерті людей. Ти це розумієш?
З огляду на те, що Кемпсон сказав їм раніше, поліції не знадобилося багато часу, щоб розпочати обшук ділянки на Сценік Роуд поблизу мальовничої пішохідної тропи у горах Уайтакере. Трохи менш ніж за добу дев'ятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року тіло Грейс Міллейн, все ще у валізі, було знайдено за тридцять два кілометри від місця вбивства. Заключення патологоанатома підтвердило, що причиною смерті стала асфіксія. Однак, на думку експерта, знадобилася б значна сила і близько п'яти хвилин, щоб вбити когось таким чином. На тілі також були синці, що не суперечили розповіді Кемпсона про те, як він всіма способами намагався вмістити Грейс у валізу. Речі, які були із дівчиною того злополучного вечора, так і не знайшли, як і другу валізу. На телефоні Кемпсона виявили кілька сумнівних запитів, які він здійснив другого грудня о пів на другу ночі. Серед них який вогонь найгарячіший, які птахи їдять людську плоть і кілька запитів про гірський хребет Вайтакере, де пізніше й знайдуть валізу. Після цього він скролив порнографічні сайти з екстремальними сюжетами і, напевно, наймоторошніша деталь цієї справи – Кемпсон зробив сім інтимних знімків Грейс. шістнадцятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року Джесі Кемпсон постав перед Високим судом Окленда, де не визнав себе винним. Натомість його адвокати домоглися заборони на розповсюдження імені обвинуваченого у засобах масової інформації, посилаючись на його право на справедливий суд. Суддя задовольнив клопотання для початку терміном на двадцять робочих днів. Саме тому з самого початку багато відеоматеріалів та інших доказів були замилені, а голос зазнав змін. Однак заборона стосувалась лише Нової Зеландії, а от іноземні ЗМІ не лише не підпорядковувались місцевим законам, але й були обурені таким рішенням. Тому кілька джерел у Великій Британії без усіляких мук совісті опублікували ім'я Кемпсона. Судові засідання розпочалися в листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року. Процес тривав всього три тижні, протягом яких Джесі Кемпсон залишався із кам'яним обличчям, не виявляючи жодних емоцій. Час від часу лише поглядав на документи або брався руками за голову. Його захист стверджував, що хоча смерть Грейс була безумовно трагічною, причиною цьому став жорсткий інтим за згодою, який призвів до жахливих наслідків. Адвокати також стверджували, що Грейс мала подібний сексуальний досвід раніше, просто цього разу це мало трагічне завершення. Вони навіть запросили в якості свідка колишнього бойфренда дівчини, який розповідав про їх бе де ес ем-практики у минулому. Хлопець, однак, наголосив, що вони використовували стоп-слово. Захист наполягав, що Кемпсон того вечора запанікував і спробував заховати тіло після того, як зрозумів, що їх випадковий сексуальний контакт позбавив дівчину життя.
Захист стверджує, що це не вбивство.
Defence case is this is not a murder.
And that's still what I say to you now.
І це те, що я кажу прямо зараз. Нічого не змінилось.
Nothing has changed. It was an accidental death that took place in the context of sexual activities that, if done incorrectly by inexperienced and or intoxicated people, can go wrong.
Це була випадкова смерть, яка сталася в контексті сексуальних дій, які можуть піти не так, якщо їх неправильно виконують недосвідчені та або сп'янілі люди.
Благо, сторона обвинувачення вже мала на озброєнні гору вагомих доказів та свідків. На тих записах з відеокамер, які демонструвалися у суді, Кемпсон абсолютно не виглядає засмученим чи наляканим. Навпаки, напрочуд розсудливий, зібраний та спокійний. Він склав чіткий покроковий план, як позбутися тіла, як прибрати в номері і що для цього потрібно. Він брехав і вигадував нові історії не лише протягом розслідування, а й протягом усього свого існування. Кемпсон примудрився назвати дві різні професії різним поліцейським, коли його запитували, ким він працює. Більше того, він навіть знайшов час на побачення другого грудня, приблизно о п'ятнадцятій годині, коли, як вважається, бездиханне тіло Грейс Міллейн все ще лежало на підлозі кімнати триста вісім. Незважаючи на усі заяви про невинність, двадцять другого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року, лише після п'яти годин обговорення, присяжні визнали Джесі Кемпсона винним і засудили до довічного ув'язнення без права на умовно-дострокове звільнення щонайменше на сімнадцять років. І якщо у когось лишились сумніви щодо мотивів цього фантазера, ось ще кілька фактів. Після того, як справа Грейс стала широко відомою, а ЗМІ опублікували їх із Кемпсоном спільні фото, одразу дві жінки звернулись до поліції зі звинуваченнями проти нього. У жовтні дві тисячі двадцятого його звинуватили в емоційному, фізичному та фінансовому насильстві проти його колишньої партнерки. Загалом вісім пунктів обвинувачення, і за всіма його визнали винним. За словами жертви, Кемпсон погрожував їй ножем, примушував до сексуального контакту і спустошив її рахунок на більш ніж десять тисяч доларів. У листопаді того ж року ще одна британська туристка звинуватила його у зґвалтуванні. За словами дівчини, вони познайомились у Тіндері за вісім місяців до вбивства Грейс Міллейн. Під час зустрічі Кемпсон, погрожуючи вбити її саму та її родину, змусив жертву робити непристойні речі. Реакція обвинуваченого після вироку у цій справі є досить красномовною і без перекладача.
You're so full of mate. You have no reason to convict me. You're full of
Між іншим, заборона на розповсюдження імені Джесі Кемпсона як обвинуваченого і тепер уже засудженого вбивці у справі Грейс Міллейн була знята лише двадцять другого грудня дві тисячі двадцятого року. Позитивні наслідки, якщо ми можемо так сказати в даному випадку, теж мали місце. Справа Грейс Міллейн призвела до змін у законодавстві Великої Британії та інших країн. Було введено заборону на використання захистом формулювання «жорсткий секс пішов не так», так званий Rough Sex Defense, оскільки це часто використовувалося як спосіб звинуватити жертву та пом'якшити покарання за вбивство.
І, що не може не гріти душу, двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять першого року Верховний суд Нової Зеландії відхилив клопотання адвокатів Кемпсона про дозвіл на апеляцію щодо вироку, тим самим вичерпавши його юридичні можливості для скасування обвинувального вироку. До слова, захист Кемпсона протягом усього шляху здійснювали державні адвокати, чиє утримання обійшлося платникам податків у чотириста тисяч новозеландських доларів або ж близько двохсот тридцяти тисяч американських зелених. На цій шокуючій ноті і закінчимо. Щиро дякую за ваші перегляди та підтримку. Не забувайте написати коментар, впевнена, тут знайдеться з десяток тем для обговорення. Обов'язково перевіряйте підписку на канал, а якщо ви чуєте мене вперше, приєднуйтесь. У нас тут цікаво і місцями навіть моторошно.